Let's go.
Ну, привітики! Сьогодні дійсно буде коротесеньке відео. Я хочу вам показати свої придбання. І ні, це не Жан-Поль Готьє. Я тимчасово її відклала. Але я знайшла дещо інше, що мені дуже подобалося і що я хотіла придбати. Ну, ці придбання були в моєму віш-листі е, раніше, ніж Жан-Поль Готьє. Тому е, перше, це е, від Douglas. Мені дали таку пробочку. І я її зацінила. Мені дуже сподобалася композиція, вона дуже проста. Це жасмін вітівер. Ну, якби і все. Але самі парфуми, вони несамовиті. Я їх вже майже всі отак от. Я їх всі майже вже використала, і тому я думаю, я хочу в свою колекцію ці парфуми. Це від Дугласа. Не знаю, правильно буде сказати, що це офіційна марка Дугласа чи просто виробництво цього магазину, але мають отаку коробочку. Я її ще не відкривала, спеціально готувалася для відео. Ну, зараз відкрию. Я не буду описувати фольгу, можна, бо <laughs> ну, якби це не такий відомий бренд, скажімо так. Але фольга така досить плотна. Дуже гарний картон. Не рифльоний, немає такої відзнаки якоїсь. Звичайна картонна коробочка. Парфуми знаходяться от в такому стані. Ну і сам флакончик. Так. Ну, це класно. Це, якщо коротко, мені пахне а, вітівер, він молочний, вітівер, ось якісь є такі лактозні нотки. А, на весну, я би сказала так, на кінець весни, на літо ідеальний варіант. І дуже дешево. Якщо чесно, я його взяла за сто сорок злотих, здається, і він вартий цих грошей. Покупочка, це так само я давно бажала її придбати. Moschino.
Цього ведмедика дуже хотіла, тому що дуже хотілося мати парфум з нотками яблука, і хоч я знаю, що ці нотки, вони верхні, а потім це біла квітковість, чи це жасмін. І, до речі, я вставлю сюди піраміду. От така упаковочка, золота. І тут, якщо бачно, то теж золотом відливає. Ну, гарне, гарне оформлення. Тут мій ведмедик. <laughs> Ведмедик у золоті. Отак, якщо розкрию. Так. І ось сам мій ведмедику. Дуже класний флакон. Мені, якщо чесно, дизайн подобається. В мене три ведмедики, якось я зроблю теж відео. Ем, ну, спробуємо. Ох. Ну, яблучко, свіжість і така весняність, така для молодих цей аромат, я би сказала. Але на шанувальників яблука, ось, знаєте, таке соковите-соковите з кислинкою. Ось мені таке яблуко відчувається. І квіти. Дуже гарна композиція. Я дуже давно хотіла, ось якраз на такий сезон, на літо. Дуже чудово. Тому ось такі в мене дві новиночки. Але це ще не все. <laughs> Це те, що я придбала. І е, мені надали пробки, які я теж зараз вперше огляну з вами. І так, перша подарункова пробочка від Sephora. <laughs> Е, аромат називається Black Opium Glitter. Е, це новий парфум, якщо ви бачили, це така срібна е, пляшечка. Я, до речі, ну, чесно, його не відчувала, ще не тестувала. І піраміду так само я закріплю, не буду озвучувати, чим пахне все ж таки. Ну, солоденько пахне. Мені груша, ось груша медова, в шоколаді якась така, ну, зараз, зараз. На шкіру нанесу.
Вибачте, старість не радість. Ну, приємний аромат. Ну, він на повс-, на повсякдення йде. Більш такий молодіжний, мені хочеться сказати. Гарно пахне, але, ну, якщо чесно, я такого нічого особливого в ньому не знайшла. Можливо, у вас буде інше враження, інша думка. Діліться, будь ласка, в коментарях, хто придбав цей аромат і як він розкривається, бо це я, ну, нанесла на свою шкіру вперше. Ще раз повторюю, шкіра в мене досить суха, аромат може е, якби зникнути. Тому, ну, зараз ноти такі кавово, кавово-шоколадні, ну, як характерні для опіума. Ну, груша все одно ще чутно. Да, приємно, але не вражає, якщо чесно. <laughs> Може, у вас інше враження. Діліться в коментарях. І ще один такий парфум. До речі, якщо Опіум – це новинка двадцять п'ятого року, то, наскільки мені відомо, Giorgio Armani Red Musk Passion – це новиночка була двадцять четвертого року. І я так само не фанатка Armani, не фанатка ароматів всі, не знаю, якось так ось склалося, що я просто якби проходила повз цих ароматів. А, така пробочка, вона прям з дозатором, ну, прикольно, я люблю такі. Ну і спробуємо. Так, куди б його? Піраміда буде тут. І за пірамідою я пам'ятаю, що там мусить бути фруктово-квіткові ноти, так? Полуниця з чимось. Але вона невиразна. Скажімо так, вона не, не дуже прям така яскрава полуниця, що ось відкриваєш там якийсь джем і тобі б'є по носу. Ні. Квіти. Фрукти, квіти. Досить приємний аромат. Ну, з полуницею в мене є Барбарі. <laughs> Напевно, ось якби через це Я не в захваті, ну правда. Я ще раз повторюю, я не фанатка е, запаху Сі. Можливо, вам це подобається і вам просто якби полюбляєте аромати Armani, е, лінійку Сі, але я, ну, як, скажімо так, якби в мене був цей парфум, ну, я би їм користувалася, але не так часто, як тими, що я маю наразі. Тому, на жаль, від цих пробочок я не в такому захваті. Е, ну, це особиста моя думка. Е, тож діліться в коментарях, будь ласочка, чи є у вас парфуми, котрі були озвучені в цьому відео. Е, чи вам вони подобаються, як шлейф від них достатньо довгий чи близький. Бо, наприклад, цей аромат від Дугласа, я пробку використала, і вони досить довго тримаються. Ну, було навіть таке, що я попшикалася на ніч, і я прокинулася через вісім годин, і аромат ще на мені був. Тому класно, я можу порадити його спробувати принаймні. А від Moschino не дуже тримаються довго, десь до чотирьох годин, а потім треба їх оновлювати. Тому я якби не претендую прям на стійкість на цілодобову від Moschino, але цей аромат мені подобається. Що стосується Black Opium, ну, я гадаю, база залишається. В мене є Black Opium Red Label, да? Здається, так він називається. Там, де верхня нота мусить бути вишенькою. Е, і то база залишається довго. Оця какавова, кавова, какавова база, вона надовго, довго тримається. А що стосовно Armani, чесно, не знаю. Ні тривалість, ні шлейфовість. Але аромат, ну, фруктово-квітковий, скажімо так. І досить не шлейфовий, ось я на руку нанесла, він не шлейфовий. Можливо, на вашій шкірі це буде по-іншому, тому, будь ласка, ставте лайк цьому відео, діліться у коментарях ваші враження від парфум, від туалетних вод. У кого є, пишіть відгуки, будь ласка, всім буду рада. І да, ще забула сказати, що придбала я Moschino за дуже гарною ціною, тому що е, бувають знижки такі гарні. Е, так він коштує десь двісті, двісті двадцять злотих, здається. Але я його відхопила за сто двадцять злотих. Але якщо обирати між, наприклад, Moschino і якимось більш виразним парфумом, да, Ну, якби Moschino я би не придбала за більшу ціну. Ну, правда. Я не, нічого не маю проти, але я ж кажу, що є інші парфуми, які пахнуть яблуком, а, і які коштують, ну, трішечки дорожче, але, наприклад, стойкість в них вища. Тому можете моніторити. Я гадаю, магазини роблять знижки. Я, наприклад, де я купляю парфуми, ну це не реклама, це просто якби моніторю я на мейкапі, на Notino, Douglas, Sephora і Hebe. До речі, ці парфуми я придбала саме в Hebe, бо там була така гарна знижечка. Обирайте. Стосовно оригінальності, це оригінальні парфуми, ну, якби я в цьому впевнена, тому що я перевіряла і я полюбляю все перевіряти, бо якби, ну, не дуже приємно бути обдуреним, да, і тим паче, що коли чекаєш на якусь покупку, то хочеться бути впевненим в її оригінальності. Ну, в цьому магазині я впевнена, тому що я вже брала там парфуми. Стосовно знижки, я не знаю, чому саме в цьому магазині вона така, ну, досить велика. А, можливо, це пов'язано з тим, що просто парфум не розбирається. А, ось, і, можливо, вона просто не розпродається, можливо, вона просто лежить собі і лежить, і тому вирішили якби е, придбати нову колекцію і позбутися старої. Ну, можливо, і таке. Не можу сказати, але аромат мені дуже до вподоби. Він більше такий, як би пояснити, білоквітковий, а чистості. Ну, ось запах чистоти для мене. Запах такий молодіжний, але, ну, я не скажу, що уходовості, але, можливо, десь навіть пахне пральним порошком, але таким гарним, не синтетичним. Ось коли білизна в тебе чиста, свіжесенька, новесенька, ти одягаєш і йдеш підкорювати верхівки. <laughs> Ну, можливо, з цим в мене асоціації, тому що е, прям такого вираженого жасміну я не відчуваю. Мій нос не відчуває вираженого жасміну. Яблуко так, я відчуваю. Воно дуже класно тут звучить. І як я описувала, воно така солодка з кислинкою для мене, для мого сприйняття. Тому, будь ласка, діліться враженнями, як вам Moschino, чи подобається вам взагалі ця фірма, чи подобаються вам ведмедики. Буду чекати. Дякую за увагу. Пока!